Якщо вашій дитині складно спілкуватися з однолітками, пропоную вам декілька ідей. Ну, по-перше, частіше за все, складно спілкуватися з однолітками дитині, у якої з самого дитинства є певні труднощі комунікації. Ці труднощі вони могли проявлятися в тому, що дитина або пізно заговорила, або дитина погано розуміє сюжетно-рольові ігри, або навіть ніколи не гралася в сюжетно-рольові ігри. І розвиток гри зупинився дуже рано, дитину, можливо, десь там віддали на якісь заняття, які вже задіяли зовсім інші сфери розвитку, не знаю, там англійська з двох років, раннє читання, математика, ну і так далі. І, звісно, інколи, коли у дитини такий напружений графік, в неї не лишається часу на гру, і ігрова діяльність, в принципі, може припинитися. Гра – це основний рушій для розвитку комунікації, і таке трапляється, що в дитинстві дитина не добрала необхідну кількість гри, і у неї погано розвинулися комунікативні навички. Але коли ми вже маємо, що маємо, <laughs> треба якось цю проблему вирішувати. У мене є наступні поради. Ці поради вони підходять як і для звичайних діток, у яких є труднощі з дружбою з однолітками, так само вони підходять і для аутичних дітей. У них майже завжди є труднощі в комунікації, і, відповідно, у них майже завжди не складаються е, стосунки і е, дружба з однолітками. Отож, поради наступні. Перше, це треба зрозуміти, що таким дітям важливо отримувати досвід того, що перебувати з кимось в спільній грі, в спільній діяльності, в комунікації безпечно. Для них безпека оцього контакту виходить на перший план. Чому? Вони будуть обирати навіть не те, що цікаво, а в першу чергу вони будуть обирати того, з ким безпечно. Чому? Тому що це через велику кількість негативного досвіду, коли вони намагалися спілкуватися з однолітками і бачили в очах цих однолітків, що вони не дотягують, що вони не відповідають очікуванням одноліток.
Діти, вони дуже швидко орієнтуються, хто може підтримувати гру, а кому це важко. І та дитина, якій важко, дуже швидко її виключають з колективу. На жаль, але я це спостерігала дуже багато разів, що дитину з поганими навичками гри інші діти виштовхують, не приймають і всіляко дають їй зрозуміти, що вона їм не підходить. І тому така дитина, яка отримала вже багато цього неприємного досвіду, вона може повністю закритися. Ну, це, звісно, поганий варіант. Ми якраз хочемо знайти рішення такої проблеми, якщо дитина повністю закрилася, адже вона все одно так само потребує спілкування, потребує друзів, потребує розвитку комунікації, яка у неї і так уже має серйозні труднощі. Як же нам запропонувати такій дитині е, спілкування, яке їй підійде, яке їй сподобається і яке допоможе їй вийти з своєї шкарлупки, в яку така дитина часто ховається? Я пропоную подумати, хто може бути для цієї дитини в першу чергу безпечним партнером по комунікації. Зі свого, знову ж таки, досвіду я бачу, що це або сильно старші люди, які ем, відкриють своє серце назустріч дитині і будуть раді бачити її такою, яка вона є. Це може бути бабуся, дідусь, дядя, тьотя, <laughs> старший брат, сестра, ну, якісь дорослі, які охоче будуть проводити разом час з дитиною і будуть дуже обережні і дуже такі дбайливі до цієї дитини і будуть будувати з нею комунікацію з повагою, не квапити дитину, не соромити її. І в очах цих людей дитина не має бачити, що з нею щось не так. Інший варіант – це коли така дитина з труднощами в дружбі з однолітками тягнеться до маленьких діток. Я теж це багато разів бачила. Це може виглядати так, що хлопець, підліток, якому чотирнадцять років і якому е, важко даються стосунки з однолітками, починає дружити з дітками, яким шість років, п'ять років, чотири рочки. І ця дружба, вона дійсно класна. Тобто цей чотирнадцятилітній підліток, він з задоволенням проводить час з маленькими дітками, спілкується з ними, підтримує з ними якісь спільні інтереси, хоча здавалося, що може об'єднувати таку дорослу дитину і маленьку дитину. Об'єднує ем, безпека в контакті. Маленька шестирічна дитина, вона ніколи не буде давати чотирнадцятилітньому підлітку відчуття, що з ним щось не так. Семилітня дитина чи шестилітня буде з задоволенням приймати увагу підлітка, якою б вона не була, <laughs> і буде знову ж таки відкривати своє серце, і вони чудово можуть проводити час разом. Ем, і я би радила подивитися в цю сторону, тому що часто батьки штовхають дитину саме спілкування з однолітками, але ми маємо зрозуміти, що інколи воно надзвичайно болюче і шансів там дуже мало. Тому краще направити свої зусилля на організацію спільно прове-, спільного проведення часу або з маленькими дітками, інколи зі значно меншими дітьми, з якими може виникнути оця дружба і зв'язок, і чудовий час разом, і комунікація, і спільна гра, або зосередити свою увагу на наших дорослих друзів, родичів, знайомих, які теж готові відкрити серце для дитини, яка закрилася і якій важко подружитися.